Доброго ранку, друзі. Рибалка ранкова. Рибалка ранкова з човна. Зібрав я свого човна і будемо зараз на веслах щось шукати. Ну, шукати будемо рибу. Точка така, знаю, що 100% зараз, ну, вона вже у мене перевірена. Увечері супер рибка клює. І попадаються такі кабанчики там під 300 грамів. Зараз можливості ввечері виїхати нема, тому спробую ще з такого зрання. Хоча, пам'ятаю, ця точка в мене от в 4 ранку, ну ще коли темно, вона просто шикарно працювала. А потім вже після 7 вже ну, нема що тут робити. От зараз я, можна так сказати, приїхав, коли вже, здається, нема що робити, але буду шукати. От такий невеликий свій комплект зібрав я. Човен 2,50, але дуже і дуже широкий. Ну, таких, чесно кажучи, в магазині, ну, фірми виготовляють дуже і дуже мало. Такий в магазині знайшов, дуже широкий, зараз не пам'ятаю, ну тут вам все прикріплю, яка довжина, які балони, бо запитували. Мені все подобається, отакий стілець невеличенький, просто супер. Баканчик кинув в лодку, поклав спінінг і пішов на веслах. Сказали, Дмитрику, включений, треба водичкою побризгати, тому що вони в тебе риплять. Погодка сьогодні супер, майже, ну, штіль стоїть, але трішки пізніше обіцяють дощ, цей вітер. Ну, мені здається, до вітра я втічу вже. Так, ну, підемо трішки пізніше, треба щось зібрати спінінга. Ага, друзі, рибалка починається гарно. Треба назад, забувся телефона. Так, треба повішати, знайти якогось карабінчика. От такий супер 3 нулі.
По сьогоднішньому комплекту. От такий в мене буде сьогодні мікрушний спінінг. Це Azura Sawada з тестом 0,8 4 грама. Зараз сразу поставив велику силіконку в 2 дюйма і 4 грама по максимуму цього спінінга. Це в мене потужний мікроджиг. До 4 грамів це в мене самий потужний мікроджиг. Риба, ну, не буду я шукати сьогодні таку, скажімо, рибу дуже велику, тому мікруха те, що треба. От слідуючий раз вже в мене є план виїхати, взяти великого човна і пошукати добру рибу. Ну, судака, скажімо. Візьму добрячого спінінга і поїдемо шукати того судака. Чи він мене знайде, чи я його знайду. Блін, друзі, на першому закиді так зацепився добряче, прийшлось обірватися. Зараз шукаю вже гачки. У мене, блін, десь були гачки. Так. О! Ну, щось потрібно покрупніше. Вісьмий. О, шостий номер. Шостий номер, те, що доктор приписав. Так, спроба номер 2. Опа, друзі, на падінні, просто на падінні. Спроба номер 2 і на падінні, але не крупний. Так, будемо зараз. Я ще, ну, на якоря не став. Перший закид зацеп обрив, другий закид усьо риба. Але тут поки що на міляку. У мене такий план трішки далі туди вийти. Ну, не на русло, але далі, далі, далі вийти. Там може стояти гарніше окунь. І цей, гляньте, цей взяв. Він якось, ну, я ж кажу, він на падінні ще взяв, він навіть не в пащу, а під бороду взявся. Так, це все нам діло не цікаве. Ось навіщо в човні й бакан. О, кинули.
Ох, каченята полетіли. Прям, ну, просто шикарна сьогодні природка, погодка. Все шикарно. Головне, щоб риба клювала. Так, щось я поспішати почав, там глибина 6 метрів. О, тільки впала. Тинь. Ух, друзі, от як я і казав. Вийти треба на глибину. Трішки краще тут рибка буде. Утяжка спінінга була гарна, добряча, але щось здався. Рибка здалася. Ні, друзі, дивіться, гарний, гарний такий кабасик. До речі, по рибі. Кум недавно був на рибалці на водосховищі, цього випустимо. Каже, такі кабанчики влітали 300 плюс, каже, то забрав 6 штук таких, ну, добрячих. Приїхав додому, майже всі котам віддав. Каже, хотів посушити, але оці красні черві, каже, вдвох тільки ну, не було. Ну як, були, але там декілька. В інших, каже, отакі жмені черв'яків, блін. Ну, красний такий, пам'ятаємо, він як проволочка. Є спосіб з ним боротися. Кажуть, рибу треба кинути в холодильник. Коли холодно, цей черв'як вилазить, але ну жахіття, жахіття. Тому рибу я випускаю тут. Робимо в ту же сторону закид. Трішки не сразу закриваю дужку катушки, щоб шнур більше видувся. Ви бачите, да? Зараз вже така, наче ряб уже на воді, починається вітерець. Зранку, ну як зранку, блін, це тільки рибалка почалася, але ще дивився прогноз, що з самого ранку вітра не буде. А ну, десь часов 9 почнеться такий добрячий вітер. Тут водосховище, тут коли волна сильна, то так дуже і дуже, ну, вірніше, коли вітер, то сильно-сильно волну розганяє, тому некомфортно знаходитись. Але я думав, так порибалю і вітер почнеться, втічу. Ось трішки-трішки починається. Ну, мені здається, кіно ми знімемо. Так, щось я спішу, не контролюю. Всі клювання були на дні. Опа, ось хлистик відпрацьовує. Ну, треба ще далі підплисти, бо ось я затаскую на бровку. А той окунь, який клюнув, був далі, далі тої бровки. Прямо на глибині. Глибина там, я ж кажу, 6 метрів. Ну, вода зараз впала, може зараз і менше. Опа, ось, ось, гляньте, тарабане. Тарабане, але не добив. Ми йому тут трішки отако тин-тин-тин-тин.
Тинь-тинь-тинь-тинь. Опа! Ось все, утяжка, гляньте, прям наче. Давай, давай. О, є! Недалеко біля човна. І ти-ти-ти-ти-ти, тарабане, да. Спінінг як шпага, він такий, ну гляньте, як згибається, який у нього, яка амплітуда згибу, він дуже жорсткий. Багато хто полюбляє. Ну це таке, це в 22-му році такі спінінги. Да, це ж, мабуть, 22-го року моделька. І ну, компанія Azura вже пішла по такому принципу, такі дубові робити спінінги. Раніше багато таких спінінгів, ну багато у кого були м'якенькі. Хтось полюбляв, хтось не дуже полюбляв, хтось шукав супер такого джигового добрячого спінінга, а потім спортсмени щось почали навіть на форель використовувати отакі жорсткі палки. І ось компанія Azura в 22-му році все перестроїла, і от у неї пішли всі жорсткі палки. Бо я коли кінетика показував, теж пишуть, блін, щось він такий жорсткий, наче там до 5 грамів, а такий, чи до 6, а такий жорсткий. Ну, це така от специфіка зараз компанії. Бо, опа, ось, ось, тарабане, тарабане. Гарна, гарна точечка. Бо, ну, я особисто рибалив от тими, забувся, як вона, фінеза, ну, не пам'ятаю, та форелєва така, яка згибається, ну просто там такі кільця. Я її колись рибалив дуже давно. Мені не подобається, от чесно. Да, вона, коли тачиш рибу там 20 грам, вона вже до ручки згибається. Але мені так не подобається. Я особливо не можу задати гарну гру приманки. От, може, на коливалки чи на воблери вона супер, а от по джигу ніяк мені. Так. Оце він взявся. Бульк. <laughs> Чули, друзі? Так, давайте трішки лівіше. Я, чесно кажучи, більше полюбляю з того напрямка кидати в цей, але якщо я там стану, гляньте, бачили, да, як сонечко світить, тому вам буде некомфортно. Але я полюбляю з бровки стаскувати, а не затаскувати.
Опа, опа. Іде, іде, дивіться, дивіться. О, оце, ось утяжечка. Ось о, пружина. Давай. Ай, молодець. Гарно. Гарно. Ну, скажімо так, риба сьогодні спортивна, але клює супер. Так, стащив, трішки стащив. Поправляємо цього хітомі. Він вже, гляньте, розбився. Можна б і, ну, якщо б на якихось змаганнях, то 100% потрібно було змінити приманку, поставити новішу, але нічого страшного. У нас тут ніяких змагань нема. Ну, будуть холості клювання, тоді змінимо. Опа, впала. Тинь. Тут проводку я роблю таку, знаєте, великі такі качелі, можна так сказати. Опа, була, є, є, друзі. Великі качелі, це просто високо підкидаю спінінг і вибираю слабину. І така сьогодні, ну, трішки швидесенька проводка. Рибка ось, о, так. Рибка, бачите, бойка, активна, тому шукати там її, видрачувати не потрібно. Робиш закид. О, робиш закид, чекаєш, коли приманка падає на дно, тому сразу, напам'ятаю, не закриваю цю шпулю, трішки даю видути вітром дугу, потім воно все там лягає. Хоча правильніше отак швидко спінінгом вибрати. Опа! Дивіться, на 6 метрів глибина, а риба не на дні тут стояла. Гляньте, не вспіла приманка впасти на дно, мілкий дрібний окунь в товщі води сразу її підібрав. От тако я бистро його, можна сказати, на глісер, щоб знову зробити закид і просто прокоментувати, як краще. Отако робимо, падає, ось от впала, вибрали слабину, натягнули отак шнур, щоб ви бачили. Вон, гляньте, бачите, вода мутна, така грязна. І потім відкриваєте шпулю, і силіконка падає, падає. Таким чином ви контролюєте, ну, коли я от перед цим показав вам, робите закид і не закриваєте шпулю, вірніше дужку катушки, то вітром вліво сильно видуває. Потім ви оце поки натягуєте шнур, блін, ну, поки натягнете по волні, приманка вже фіг знає де буде. А от в такому випадку, коли ви отако зробите, як я зараз, ось бачимо, ви починаєте проводку, а у вас усе шнур, приманка, все там, де і є. Проводка отака швидесенька, тинь. Трішки фрикціончик, да, звісно, треба підтягнути, але, ну, мені так подобається. Я знаю, що багатьом подобається, коли співає фрикціончик.
Але от бачимо, зараз я спішив, спішив, приманка не падала на дно. Отак впала тільки. А мені потрібно, щоб приманка падала на дно, бо мені здається, сьогодні все ж таки, ну, є риба і в товщі води, але мені її шукати так складно. Мені краще на дні шукати ту рибу. Опа! Ось все вжарив, гляньте. Супер красень. Отако. Отако. Є. Є в такій мутній воді, ну гляньте самі. Я не знаю, як камера передає, але вода дуже-дуже грязна. Чумаза. Забрався, друзі, на сильну глибину, а тут рибки нема. Так, і потрібно змінити приманку. Оце крісло просто в маленький човен супер. О, відкинутись можна. Ай-яй-яй. От це щось дрібне. Дивіться, як воно дзюкає. Динь, динь. Не підсікаю. Ось, о, паузу дав, паузу, риба засмоктала, але, <laughs> як я і сказав, дзюгає щось дрібне. А так. Звісно, з паличкою до 14 грамів не так було б кайфово. Та і просто оця, до речі, друзі, ну нельзя сказати, гляньте, що супер якийсь дрібний окунь. Паличка-виручалочка. Коротесенька, до 2 метрів в невеликому такому човні, те, що доктор приписав. Да. Не робимо тих помилок, сразу не підсікаю. Є. Гарна бровочка. Ну, зараз немає ехолота, щоб вам показати, але є в мене ехолот на великому човні, то я знаю, що там така, ну, гарний перепад. Ось, на глісері. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. <laughs> Дивіться, знову і знову непоганий. Просто шикарний. 100% червивий, але клівання приємні. А так, з викиду. Ну скажіть, що у цієї палки нема потужності. Гарний стрій. Дивіться, жорстка і відпрацьовує, і відпрацьовує.
Поки клює, потрібно туди кидати. На викиді стоїть стая голодного окуня. Там десь 2,5 метра глибина. Ось сьо. Бачимо, тільки, тільки кидаю, сразу рибка клює. От давайте два закида, дві рибки зараз і піймаємо. Ну, можна і три, і чотири зробити закида. І спіймаю 3-4 риби. Окуня на точці бачимо гарні, прям суперові. Це не скажеш, що мікрушний вже. Давайте так, щоб поспіль відео без всякого монтажа вибираю, вірніше поправляю приманку, роблю туди закид і десь на початку проводки будуть клівання. Чекаємо, падає приманка на дно, все впала. Перша, ось все, перша була проводка, можна так сказати, була клівака. Ось все, є, друзі. І, мабуть, ще з цієї точки вам просто, щоб бачили, що ніякого монтажа, палка потужна, можна отак гратися з рибою, просто швидко-швидко її доставати. Зараз все, останній раз. Хочеться так швидесенько, але не виходить. Так, вибираємо слабину. Приманка падає на дно. Падає, опа, впала. Швидко починаю проводку. І ось риба сидить. От, друзі, от на таке Ельдорадо Дмитрик сьогодні потрапив. Не часто таке буває. І навіть на цій точці, де ви знаходите рибу, ну, декілька днів тому на цій точці не клювало. От сьогодні просто шикарно, кожний закид. Ось, ось, б'є, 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 віддаю спінінга. Трішки отак на місці. Опа, є! Не поспішив, цей раз не поспішив. Друзі, ну, мені здається, так можна безкінченно знімати. Рибалка просто шикарна. Тут, мені здається, нема що вам і додати. Риба клює, риба в кадрі була. Як то кажуть, Потужного мікроджигового свого спінінга я вигуляв. Спінінг до 4 грамів, тому можна сміло сказати, що це мікроджиг і потужний, тому що я зараз використовував приманку 2 дюйма хітомі, і у мене тут грузик 4 грама. Ну, і от таким комплектом, ну, бачили, і до грама я рибалив, ну, просто шикарно. І от можна на перегрузі теж порибалити. Ну, мені подобається на перегрузі, мені <laughs> кайфа так більше. Коли глибина, звісно, була б менша, то двушку б ставив би, там 1,5-2 грама ставив. Коли глибини 5-6 метрів, то 4 грама, бо з цими 2 грамами гратися, ну, це таке, знаєте, я не полюбляю. Ось о, кинув ближче так до берега і бачимо, блін, там трава. Опа, є. Стоїть, але не з викиду, а десь вже біля човна. Як я і сказав, не дуже супер крупний. Так, друзі, може хтось звернув увагу, катушка вже так шуршить. Мені здається, потрібно її вже здавати на ТО. Ну що, скінчається сьогодні моя риболовля. Мені здається, і самі все бачили, нікого не надурив, нікого не обманув. Приїхав, як то кажуть, в прямому ефірі, накачав човна, вийшов на воду, зібрав потужного мікроджигового комплекта. До речі, це топова палка компанії Azura. Azura Sawada до 4 грамів. Повна її назва SW61SULS. Солідна паличка. В моєму арсеналі це сама потужна палка, ну, до 4, скажімо, грамів. Є багато в мене других потужних палок, але це мікроджигова сама така потужна, з маленьким тестом. Можна і маленькі ваги до грама кидати. І ось як сьогодні 4 грама, можна сказати, на перегрузі. Хоча, друзі, дивіться, така тема, коли ви рибалите на міляках, то до грама супер. От коли на великих глибинах 5-6 метрів, то, ну, той грам, поки чекати, він впаде на дно, то, ну, не дуже, я так не вмію рибалити. Тому отака палка, перегруз 4 грами, і самі бачили, на великій глибині, коли сильно дергаєш, вона отак провалюється, але нічого страшного. Потім клівака і рибу вона супер в'яже.
Ну що, друзі, кому сподобався такий формат відео, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!